Ріньо забивали. Сікан залишає м'яч Келси. Келси класно скидує на Бондаренка. Бондаренко входить до чужого штрафного майданчика. Бондаренко розкрутився. Бондаренко пробив і не влучив у ворота. Шахтар матиме повну домінацію на футбольному полі. Кутовий виконає Судаков, по-моєму, пішов на подачу. Судаков подає. Ракицький, скидка, удар Бондаренка, гол! Ярослав Ракицький, як це в нього виходить? Згадуємо його гол ворота Феєнорду. Ну тут не гол, тут гольова передача від Ярослава Ракицького. І Бондаренко замикає дальню стійку. 1-0. Сьома хвилина зустрічі. Радіє Ігор Йовічевич. От попередньо виконав цю подачу. Ракицький скинув, знову ж таки, чи спиною, чи головою. Ну, це вже стає трендом. А можливо, навіть від гравця команди суперника м'яч полетів до Бондаренка, який отак от висмикнувся з-під обійм свого опонента. Бачите, не дограв тут до кінця футболіст Львова із Бондаренком і замкнув дальню стійку Бондаренко. А втратив свого партнера Мильченко. Артем Мильченко, центральний хавбек, не дограв дисциплінарно до матчу проти київського «Динамо». «Динамо» теж, як і Дніпро-1, втратило очки в цьому турі. Мильченко. Його передача на Богунова. Богунов звідси можна пробивати. Стріляє Богунов. Так з носка, по-моєму. М'яч летить кандидати на виліт. Ну, Львів, мабуть, кандидат номер один, дивлячись на лише ось ці 13 балів. Хороша передача проходить від Судакова на правий фланг. Гочолейшвілі. Гочолейшвілі наважується на удар. Рибка. Рибка на місці. І кутовий. Нагадаю, що кутовий приніс Шахтарю перший м'яч. Поки що єдиний м'яч у цьому матчі. Розіграно оригінально. Михайличенко навішує. Удар головою не влучає. Не влучає Келсі, по-моєму. Так, це він. Так, суперника на власну половину поля, а потім йде вертикальний пас. Таким чином Шахтар грав у Єврокубках в Лізі Чемпіонів. От зараз Гочолейшвілі. Його прихопив суперник. Це був Кузак і перша жовта картка від Олексія Деревінського. Металіст Верес. Нічия 5-5. От, чесно кажучи, не пригадую, чи було таке колись в чемпіонаті України. Удар Данила Сікана головою пробиває Сікан і може бути контратака. 3 в 4. Тягне м'яч Біляєв. Біляєв хотів самотужки пройти, а потрібно було когось підключати із партнерів. Жовта Владиславу Бугаю, так? Бугай на Грися. Бугай.
Назарина. Назарина падає. Ще одна жовта картка буде. Максим Грисьо отримує попередження. Але виконавця стандартного положення гірники. Георгій Судаков. Він б'є по воротах. Рибка! Кулаками м'яч переводить футбольного поля. Потужний удар від Георгія Судакова. Судакова 4 голи плюс 6 гольових передач у цьому сезоні. Гочолейшвілі. Знову Артем Бондаренко. Під пресингом назад віддає на Бондара. Валерій на Ракицького. І довга передача. Пішівні гравці, які б сьогодні точно не завадили б Ігорю Йовічевичу. Сікан м'яч втратив. Після цього сфолив Данило Сікан. І це буде жовта картка Сікану. Сікан пішов туди до чужого штрафного майданчика. Зараз подивимося, можливо, щось оригінальне нам продемонструється. Ракицький б'є! Тягне Рибка. Із самісінького кута витягує Олександр Рибка. Так, Ракицький теж не молодь. Рибка дотягнувся. Знову ж таки, Судаков приймає м'яч на своїй половині поля і протягує його на чужу. Михайличенко подає. Тут Бондаренко може пробивати. Бондаренко б'є і не впорався. Олексій Дитятьєв не впорався із цим ударом, хоча мені здавалося, що має його вибивати, цей м'яч із лінії воріт. Бондаренко робить дубль. Тут вся комбінація розкішна, і особливо останній пас, такий парашут від Богдана Михайличенка. Дитятьєв взагалі мав би, мені здається, просто на цей м'яч іти. Не мав виставляти ногу, а мав рухатися в напрямку м'яча. 2-0 – це вже заявка. 2-0 – це вже заявка. 75-та хвилина. Комфортний результат на табло. Денис Кузик у центр. Алібеков. Порушення правил. Тотовицький, Алібеков поштовхалися. Жовту Алібекову і жовту Тотовицький. Ударів. Контратака вимальовується. Бондаренко м'яч підхопив. Бондаренко. Бондаренко, як проривається Бондаренко, обігрує голкіпера, але тут Сімінін. Так. 13 балів, 19 у Металіста, 19 у Руха. Тобто відстань до найближчих таких команд, вона збільшується. В кожному турі вона збільшується. Ох, який удар Есеола. Все, фінальний свисток. Олексія Деревінського фіксує перемогу Шахтаря з рахунком 2-0. Артем Бондаренко.